Гетьман України Данило Павлович Апостол зробив великий внесок у розвиток освіти, культури, архітектури та мистецького життя. Порівняно з Росією, освіта в Україні досягла високого рівня. У розвитку освіти України зіграв визначну роль Данило Апостол. З обранням його гетьманом Київська академія почала поступово відроджуватися. Осередок вищої освіти в другій половині XVII століття перенісся зі Львова до Києва, де розцвітала братська школа, зреформована Петром Могилою на зразок єзуїтських колегій, забезпечена ним і матеріально, і юридично. Петро Могила запросив до неї видатних професорів, яких відправляв для підготовки за кордон. Після смерті Петра Могили братська школа стала називатися Києво-Могилянською колегією. Лише у 1701 році колегія була перейменована на академію. Їй дано право володіти маєтками та призначено щорічну субсидію в сумі 1000 золотих. Велику роль відіграв у відродженні академії гетьман Іван Мазепа. За зв'язки з Мазепою академія заплатила тяжку ціну. Протягом майже 30 років вона не могла цілком прийти в себе від репресій Петра І. У лютому 1709 року замість 2000 учнів було тільки 161. Давати лад академія почала під час гетьманування Данила Апостола. Гетьман затвердив за нею всі маєтки, які залишалися в її володінні. Тобто він намагався зберегти за академією те, що їй належало раніше. Універсалом від 14 січня 1729 року він підтвердив за братським монастирем і академією маєтки, якими вони володіли на той час. 6 невеликих сіл із людністю, безлюдне містечко з орною землею, ряд поселень, хуторів, млинів та дворові місця в Києві на Подолі. Данило Апостол заохочував добродійні внески на відродження і відбудову академії. У січні 1733 року від київського архієпископа Рафаїла Заборовського до гетьмана з привітанням із святом Різдва прибули ігумени Києво-Кирилівського монастиря Феодосій Глинський і священник Іосиф Горленко, онук гетьмана, викладач київських шкіл.
Вони від імені архієпіскопа просили гетьмана, щоб він під час зібрання старшини на святкування Різдва заохочував їх на благодійні внески на реставрацію Київської академії. Гетьман не тільки обіцяв виконати їх прохання, але, діставши зі своєї скриньки значну на той час суму грошей 100 рублів, просив передати їх архієпископу. У колегії, а пізніше в академії, навчалися син Богдана Хмельницького Юрій, племінники Мазепи та діти видатної старшини Ломиковського, Горленка, Данила Апостола, Ханенка, Лизогуба, Полуботка, Скоропадського. Крім дітей української еліти, вчилися тут і звичайні українці із Західної та Правобережної України. А також серед слухачів було багато чужинців із Росії, із Сербії, Болгарії, Румунії, навіть із Греції. Києво-Могилянська колегія, а пізніше академія, були тісно зв'язані з церквою. Ректорів академії, що були завжди архимандритами Братського монастиря, обирали професори і затверджували митрополит і гетьман. З другої половини XVIII століття входить у життя інший порядок. Ректора стали призначати самі митрополити. Професори були переважно духовного звання. Колегія і академія жили спільним життям із Києвом, з Україною. Тут за участю професорів і старших учнів відбувалися диспути. Деякі з диспутів були великими подіями в житті Києва. Наприклад, диспут 1646 року на тему про сходження Святого Духа, коли проти єзуїта Циховського виступав ректор Інокентій Гізель. Або диспут 1663 року, коли ректор Іоаннікій Голятовський виступав проти єзуїта Пекарського на тему вищої влади в церкві. Багато людей брало участь в урочистих церковних процесіях, у яких виступали ректор, професори та всі учні. Такі процесії бували в день Богоявлення, Воздвиження Хреста, Трьох святителів, Благовіщення. Особливо урочистими було шествіє з вербою з церкви святого Юрія біля Святої Софії на Поділ до Братського монастиря. Відвідувачів навчального закладу приваблювали театральні вистави, особливо на Різдво, коли студенти академії ставили п'єси на біблійні, історичні та моралістичні теми з інтермедіями побутового характеру.
Авторами їх були професори академії. Серед них Іоаннікій Голятовський, Теофан Прокопович та інші. Значення Київської академії в історії України було велике. За 150 років її існування в ній навчалося біля 25 тисяч українців. З цієї кількості вийшли тисячі освіченого духовенства та більша частина тієї свідомої інтелігенції, яка протягом XVIII століття займала урядові місця. Данило Павлович Апостол велику увагу приділяв не тільки освіті, але й культурному розвитку України, у тому числі бібліотекам та видавничій справі. Про високий культурний рівень української еліти свідчить велика кількість бібліотек в Україні. Крім бібліотек Києво-Печерської лаври і інших монастирів, а також бібліотеки Київської академії, існувало багато приватних. Мазепа мав у Батурині велику та цінну бібліотеку, мали їх Данило Апостол, Лазар Баранович, Іоаннікій Голятовський, Дмитро Туптало, Теофан Прокопович, Стефан Яворський та інші. Видно, що власники бібліотек виписували книжки з-за кордону, передплачували часописи. Поруч із новими виданнями різних авторів вони збирали давні рукописи, хроніки. Данило Апостол підтримав також клопотання Рафаїла Заборовського до синоду від грудня 1731 року щодо передачі з Ніжинського Благовіщенського монастиря до Київської академії бібліотеки українського вченого і просвітителя Стефана Яворського. Але освітній процес в Україні надзвичайно ускладнювався мовною політикою, яку здійснювали уряди Польщі і Росії. Мовна політика становить частину національної політики, спрямованої на розвиток певної мови або на обмеження її прав та можливостей вільного функціонування. У 1721 році з'явився царський указ, яким заборонялося Києво-Печерській і Чернігівській друкарням видавати всі інші книжки, крім церковних, але і їх пристосовували до російських норм. Аналогічні укази видано у 1727 і 1728 роках, а з 1735 року наказано вилучити з церков усі українські друки і замінити їх на московські.
У 1720 році заборонено книгодрукування українською мовою у Києво-Могилянській академії. З другої половини XVIII століття академія і всі інші школи в Україні поступово перейшли на російську мову. Данила Апостол, який за гетьмана Івана Мазепи був миргородським полковником і прославився як поціновувач української культури, посприяв утворенню в Миргороді золотарського цеху, у якому працювали талановиті майстри. Золотарі виготовляли оправи до книжок, друкованих у типографії Києво-Печерської лаври, які Данило Апостол дарував гетьманам і монастирям. Одна з його книжок зараз зберігається в музейній експозиції Києво-Печерської лаври. На гравірованому окладі зображено шляхетський герб Данила Апостола та його небесного покровителя апостола Даніїла з написом «Радуйся, Даніїле, пророки себе проповідного ваші, Даніїл, возлюбивший Україну своїм народом». Гетьман Данило Апостол мав значні статки. Він докупив ще землі, збудував маєток, Спасо-Преображенську церкву. Захоплювався колекціонуванням речей з золота і срібла. Особливо любив масивний посуд з дорогоцінних металів. Навіть до наших часів дійшли унікальні речі з його колекції, які можна побачити в музеях Полтави. Ми вже знаємо точно, що апостол залишив велетенський скарб – кілька тонн золота, срібла, художніх виробів, коштовної зброї. Справа в тому, що у Великих Сорочинцях існує сіть загадкових тунелей, катакомб, дивних підземних ходів. До деяких із них є парадні входи, інші старанно заховані. Особливе місце серед пам'яток українського живопису XVIII століття займає іконостас Преображенської церкви у селі Великі Сорочинці. Іконостас і церква були зведені на кошти гетьмана Лівобережжя Данила Апостола. Комплекс іконостаса об'єднує понад 100 ікон на різні сюжети. У їх зображенні помітно відчутний вплив рококо. Данило Апостол прославився внеском у культурний розвиток України. Він сприяв діяльності Києво-Могилянської академії, підтримував розвиток бібліотек, переймався питаннями українського мистецтва.